Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України.
Рій, рівняйсь, струнко, наша назва, молоді наше гасло.
Молоді козаки! За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ!
Січ для хлопця Джури – справжня школа козацтва. На Січі була створена справжня козацька школа, яка готувала не тільки вояків, але й освічених людей, що могли працювати писарями або займати інші керівні посади. Навіть співи і гру на музичних інструментах викладали у козацькій січовій школі. Але головним було все ж таки навчання козацькому мистецтву, вправно володіти зброєю, бути фізично витривалим, вміти доглядати за знаряддям, надати першу медичну допомогу.
Дзвін шабель, пісні, походи, воля соколина, тихі зорі, ясні води. Моя Україна!
А ви думали, Україна – це просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. На ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом, в умовах сучасного світу їй немає ціни. Так сказала Ліна Костенко, і я погоджуюсь з цим.
Я дійсно багато побачив, чимало подорожував машиною, потягом та літаком. Побував навіть на мисі Доброї Надії, на краю землі, там, де пінгвіни ходять. І скажу вам чесно, побувати в далеких краях добре, але в Україні краще. У нас є стільки всього прекрасного. Так сказав Богдан Ступка, і я з ним погоджуюся.
Донеччино моя, твоїх вітрів дихання я відчуваю знов, як в ті далекі дні, коли квітки в росі солодкого світання над голубим Дінцем всміхалися мені.
Багато хто думає, що мир – то відсутність війни. Але мир є дещо більше. Мир ще й добрі стосунки між людьми, коли ми не брешемо один одному, не шукаємо вигоду, не бажаємо зла. Мир треба нести кожного дня. Кожного дня треба налагоджувати контакти між людьми, шукати доброго спілкування.
Ми є, були і будем ми, Вітчизна наша з нами. Так казав Іван Багряний, і я з ним погоджуюсь. Бо націю, яка під пулями сміється й народжує дітей, не перемогти ніколи нікому.
Ніхто нам не збудує держави, коли ми самі її не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути.
Я українець. Ось і вся моя автобіографія.